Вона говорила, перехилившися легко вперед, широко отворені, майже витріщені очі від того лісу не зводячи, неначе мала візію, держалась одною рукою його і, здавалося, була всіма змислами там, у далечині, коло згаданого лісу. Все воно мені так, коли я там, говорила розірвано й боязко, коли дивлюсь туди, а нині, де воно так ясно, дивися, як ясно, напрочуд ясно, звідти іде щось, скричала нараз несамовито в дикім переляку, на тебе й на мене. Кинулась до нього судорожно і, мов ослонюючись його, обхопила його бурливо руками і притиснулася лицем до нього. Слід за ним попала в конвульсивний плач, що його приводить із собою лиш несподіваний, несамовитий перестрах. Майже в тій самій хвилі обвів і він її руками. Його пройняло холодом, волосся стануло йому дибом. Тримав її міцно, притиснувши до себе і витріщившися гострим поглядом в указаний напрям. Він не боявся і не бачив нічого. Його бурдей, до якого мав небавом вертатися, лежав спокоєм повитий і справді, мов скулана старенька в намітці, ослонений ззаду густою деревиною, а там далі направо, за багнистою левадою, на тлі, де здіймалися легкі прозорі імли, і неначе на границі другого села лежав сам для себе сусідський ліс, чужий, невеличкий і лише рідко побережниками звідуваний, неначе добро без властителя, де кожний міг ограбувати дерево і доволі часто ограбовував, так лежав він. Він знав його аж надто добре, зрубував там у нім часом сухе гілля, кілля для плота і переводив не одну ніч у його глибині. Але тепер не бачив нічого, йому й не впало там нічого в очі, ні в днину, ні вночі, і вона мала, певно, лиш пустий привид. Ти дівчина, успокоював її рівним голосом, але наглий переполох, який перейшов від неї до нього, дзвенів ще й у його голосі. І тому боїшся, перехрестися, Бог з нами, і я проведу тебе аж додому. Там нема нічого, й тобі лиш щось привиділось. То була мряка. Це не була мряка, воно летіло крізь мряку, говорила розірвано й хлипаючи, піднімаючи на хвилю голову і дивлячись йому, переконуючи й заразом з докором в обличчя. Воно летіло на мене і на тебе. Нараз урвала, завернула звільно, неначе невидимою зростаючою міцю силу вона голову знов просто в синявий освітлений напрям, де на полях, що знижувалися, темніли тепер оази лісів. Дивилася туди хвилю вигребущими зляканими очима, з болісно зморщеними бровами, не звертаючи ні погляду, ні голови, ані на хвилиночку від того місця. Нараз обхопила пальцями його рам'я міцніше, почала, мов у болю, стогнати, а відтак легко зойкати. Вже знов, вже знов, а відтак скричала, як перше, з несамовитим перестрахом. Знов летить! Він пірвав її з собою. Вона плакала голосно, а він смертельно перелякався. «Ходи!» – кликнув, хрестячись та дзвонячи зубами. «Тут нечисте місце, ходи!» І, піднявши з землі гриби, вона в перестраху опустила, обвів її рукою і потягнув дальше.
Ішли, притулившись тісно одна до одного, між високим збіжжям. Вона утирала очі рукавом, оглядаючись раз поза раз боязко поза себе, перемагаючи все наново напливаючий плач, і йшла послушно за ним, коли місцями мусив сам ступати вузькою стежкою. «Не вертай цією дорогою», – просила благаючим голосом і притискаючи його руку до себе. «Я боюся». «Мені не станеться нічого, голубко», – відповів рівним поважним голосом. «Мені не страшно, я не боюся». «Тут щось нечисте, на тебе й на мене, Михайле», промовила в розірваних реченнях, тулячись тісніше до нього. «Я се виділа тепер. Що ти таке виділа? Щось страшного, не знаю, напевно, що, щось пристрашного, закривавлені вогняні шмати, з двома розжареними несамовитими очима, що зближались до нас у розшаленій скорості, і так скоро, як воно летіло до нас ураз із лісом, так само скоро зникло. Боже, що це могло бути?» Його пройняла дрож, і він перехрестився. Був забобонний, як батько й мати, як взагалі більша часть люду його села. «Місячні ночі все таке з собою приводять», – сказав опісля в поучнім тоні, щоб вона успокоїлася, «але воно не може хрещеному чоловікові заподіяти лиха. А де, там недалеко панського дому, де виїжджається вже з толоки на дорогу, коло Малого Яру, яким може найбільше достатись до нашої хати з толоки. Там також нечисте місце. Завжди, як місяць в повні, показується там великий чорний пес. Той пес гуляє на одному місці і не пропустить жодного чоловіка дальше, доки не схоче. Ні за що в світі не пропустить. Ти видів його? Спитала боязко. Ні, я ні, але старий Петро казав, що бачив його раз. Він вертався, оповідав одного разу, пізно з села додому. Ніч була ясна і місячна, як нині. Він ішов сам. Чим ближче доходив до того місця, тим більше ослабав у колінах. І нараз станув перед ним величезний пес із огняними очима і витріщився на нього. Він і собі вилупив очі на нього, а коли відтак здіймив руку, щоб перехреститися, пес зник, а він, знаєш, він лежить, як сніп на землі. Вже пізно по опівночі прийшов до себе, здіймився з землі, поволікся додому. Казав, що ще три дні потім чув слабість у колінах і страху. Воно вже так буває, докінчив кріпшим голосом. І в таких хвилях треба все лише про хрест пам'ятати. Треба зараз перехреститися. Відтак не видно вже ніколи нічого. А я забула про хрест, Михайле, сказала вже відважно і спокійніше і усміхнулася, мов дитя, з вогкими ще від сліз очима, неначе відкриваючи щось нового. І тому виділа я те ще раз, але тепер буду вже все пам'ятати про хрест. І, сказавши все, перехрестилася побожно, склонившись глибоко до землі. Відтак обізвалася, відітгнувши.
Тепер я вже не боюся, а нині так ясно, що можна б цітки збирати, але ще нема півночі, а я таки страшно перепудилася, завернула вона на попередній предмет. І що це могло таке бути, що я бачила? Що це могло таке бути? І ніби знаю, що воно було, а прицінь не знаю. Не згадуй, обізвався він щиро. Нехай воно від нас щезає. Нехай щезає, повторила поважно, а по хвилі додала. Зі всього я лиш припізнилася. Пані наказувала не бавитися допізна, а я якраз забавилася. Ходім швидше, Михайле, дома будуть мене ще потребувати. І прискорили мовчки кроки. Ішли все ще вузенькою стежкою полем, та лиш уже тепер високою кукурудзою. Шовкове листя її неначе шепотом відзивалося до них, коли одно або друге, переходячи повз струнких рослин, десь-не-десь діткнулися або й відпирали її зі стежки руками. По недовгім часі спинилися недалеко біля е, білої хати Докії, а заразом коло дороги, що вела до панського дому. Тут обняв він її. «Поцілуй мене ще тут ще раз, зозулько», – просив ніжно. «Далі не піду з тобою, бо люди будуть видіти. Не треба тепер». «Не треба, не треба», – відповіла живо, обнімаючи його тісно за шию. «Бог видить», – закинув півголосом і поцілував чисті її уста. «Лиш Бог один видить», – відповіла з цілої душі, відтак розсталися. Вона пішла, а він остався ще хвильку на місці та глядів за нею, як ішла польовою дорогою, а відтак, як минула білу хату Докії, пустившись толокою до недалекого панського дому. Неначе темна струнка смирічка, так ішла прямо, легко колихаючись, доки не зникла йому з очей. Він чув себе вповні щасливим. Вона його любила й хотіла на нього ждати, і буде його жінкою. Відтак перехрестився і пішов назад стежкою, що вела в ясно освічений напрям. Його бурдей лежав тихо, дрімаючи, закутаний у синяво-сріблисту мряку, і вижидав його з отвертими дверима і двома дрібними проти місяця зверненими, тепер ясно блискучими віконцями. Розділ четвертий. Того самого дня зранку спостерегла Марійка, що в неї знов пропала одна велика курка, і завела голосний лемент. «Треба спитати Саву», – обізвався Івоніка, що сидів недалеко хати, клепав косу і на всякі нарікання й допити своєї жінки не мав досі жодної відповіді. «Він же газдує тепер коло курей. Оноді чув я, як казав, що половик ухопив одну». Вона розсміялася, викрививши уста. «Прокляті половики! Тепер пхаються вже аж до курника та хапають кури тоді, як вони сплять». Старий підняв голову і глянув на жінку. Щось більше важного прокинулося в тоні голосу, чим у словах, коли спитав, що кажеш, Маріє?
Кажу, що є й такі половики, що пхаються аж у курник і забирають дріб, а як не будете вважати, то повиносять вам і інші речі. Маріє, уважай, що говориш, та й май на увазі, аби ніхто не чув того, що ти говориш, сказав, остерігаючи. Люди завидують нам і так усього, а як довідаються, що наш син злодій, будуть із того ще раді. Я знаю, що то Сава все робить, і я йому того не дарую. Від мене він уже дістав свого, свою партику, обізвалася знов жінка, але то все Рахіра через нього робить, намовляє його до всього, а він лише виконує те, що вона йому накаже. Оноді здибала я її, як вертала з пляшкою горівки від Мендля. Ти гадаєш, що сказала мені хоч добрий день? Де там? А я ж їй прицінтітка, її мама моя рідна сестра. Дивилася, як вовчиця в землю, переходячи коло мене. В неї нечисте сумління, бо ходить і намовляє хлопця до злого. Вона продає мій дріб у Мендля й купує горівку та тютюн. Я вже прийшла на то-то. Домніка мені се сказала, вона мешкає там недалеко них і бачить усе та чує. А Домніка розумна й виділа й знає багато. Недурно в місті десять років служила. Вона розумна, але й хитра й фальшива, Маріє, відповів він спокійно і взявся далі клепати свою косу. Вона фальшива, але я їй ніколи жодного зла не заподіяла. Я з нею добре живу. Врешті вона знає все, що в селі діється, а вона би сього не знала. Сава пересиджує тепер більше у Григорія, як у нас. Колись тутки помагав йому на його винаймленні жебрацькім полі косити, казала мені Домніка. Я вам не хотіла сього казати, але тепер таки скажу. Михайло працює коло нас, мов чорний віл, не має супокою, аби все владі утримати, зривається від рання до вечора, а сей тратить свої дні, свої молоді сили там, для поганця, вам би побити його зраз, Івоне. Івоніка мовчав. І німе зітхання зняло йому грудь. Він це знав, він знав багато дечого іншого, чого вона не знала. Недавно, приміром, копав щось у панському городі і украв із шпихліра щось стояв на часом утворений грубезний ланц. Цей ланц продав відтак старий Григорій жидові на пляцу, а він, Івоніка, саме був тоді при тім і пізнав панський ланц. Догадався зараз, звідки се походило, але мовчав. Сава ж був його дитина. Те все скоїв Сава, однак що він мав діяти? Сором признатися таки перед усіма, що ось його син злодій, а з другим злодієм камратає й туманить людей. Бог дав йому двоє дітей, але що по одній стороні було саме добре, вийшло по другій саме зло. А він їх однаково любив обох, вигодував однаково працею своїх рук. Оба були його рідні ріднесенькі діти.
Як Михайло піде до рекрутів і він побачить, що нема кому все кутати, він поправиться. Тепер він ще на Михайла спускається, потішав він жінку й себе самого. Дай Боже, відповіла Марія, але доки він буде держатися сеї гадини, доти буде триматися його зло і лихо. Це я вам кажу, бадіко, він сміється вже з мого жалю, а то відай не смішне, як мама плаче. Він видить, що мені серце з жалю тріскає, що Михайло мусить іти. А він каже, ідіть з ним до жовнірів, хто йому там подасть груді. Таке він до своєї мами говорить. У нього тверде, недобре серце, і Бог би його скарав за її слова. Не проклинай, Маріє, успокоював, остерігаючи Івоніка. Він так само наша дитина, як Михайло. Він поправиться. Я вже йому кілька разів казав та упоминав його, що коли не поправиться, не дістане від мене ні грудки землі. Все, кажу, дам Михайлові. Він все знає, і він знає, що чоловік без землі нічого не значить. Він це дуже добре знає і видить, що Григорій у селі значить все перед людьми. Вже змалку був такий упертий і злосливий, тягнула Марія далі своє. Я собі нагадую все добре. Від дитини нема чого великого надіятись, на те вона й дитина, і до того нема чого чіплятися. І ми були колись дітьми і робили добре і зле, що хто винен тому, що був дурною дитиною. Я кажу лише, що він уже тоді був непослушний і упертий і робив своїй мамі все наперекір, як вона приказувала щонебудь. Чи ти слухала все твоєї небіжки мами, Маріє, ге? Спитав чоловік і усміхнувся, Бог знає чому, вимушено. Ви старі й дурні, затріпотіла вона нетерпеливо. Я говорю про огонь, а ви говорите про воду. Я кажу, що він був уже змалку впертий і злобний, а ви кажете мені, які то змалку були ви, яка я і які були інші. Що мені з того? А дідь одного разу, коли ще був малий, відібрав йому один хлопець, мені здається, молодший брат Тодорики, що відтак помер. Нагадуєте собі? Відібрав йому сопілку, бо вони все оба разом на толоці пасли товар. Сава не сказав нічого. Чотири неділі пізніше зловив великого джмеля і упхав його хлопцеві за ковнір. Як хлопчище заслаб і лежав запухлий, а Саву за те били й сварили та й допитували, чому таке наробив. Мовчав, як камінь, затявся та й мовчав. Видиш, кажу йому, він може й вмерти. Він споглянув лиш по вовчому в землю, зморщив брови, а по якійсь хвилі почав плакати. Плакав, але не сказав ані словечка. А як я приказала піти до хлопця та його мами та перепросити обох, не рушився з місця, неначе закам'янів, так стояв тутки, ніби занімів. Тоді була би я йому з гніву кості поломила, і лише мав щастя, що був усе таки мізерний і блідий. Інакше бігме була б кості поломила.
Та й такий він і тепер, то я тому маю я жаль на нього. Він не був усе такий, як тепер, не слухав тільки свого розуму, Маріє, сказав старий. Лише відколи зайшов у приятельство з Григорієм, вертиться йому плутанина в голові. Ей, він усе був лінивий і впертий, закинула стара знов своє роздразнено. Лінивий, але він не крав і не бокував від праці, так, як тепер. Та й, а ви се видите і скажете йому хіба раз у рік яке слово, перервала вона люто бесіду Івоніки. Якби він вам і хату над головою запалив, ви б набрали води в рот. Я не знаю, що у вас за серце, ви все лиш добрі та добрі, лиш оце одно знаєте ви, але все не добре, Івоніко. Він задержався в клепані і глянув на неї. Маріє, сказав поважно й докірливо, чи Сава не є так твоя дитина, як Михайло? І чи ти його менше любиш? Чи ти його не вродила? Що ти від мене хочеш? Він молодий і дурний, і підмовлений лихими людьми. Рахіра наробила йому щось, але як то минеться, вона стратить свою міць над ним. Він назад верне до нас, я його пазю, хоч і мовчу. Мовчи й ти і тримай язик за зубами. Михайло також видить більше, як ти думаєш, а Сава все знає. Довго не буде її триматися. Вона нечесна дівчина, а женитися з нею він не буде, бо вона ж його перва сестра, а це ж гріх. Він знає оце все, і оце все мусить скінчитися. Треба лише бути терпеливим і Бога просити, щоби нас не опустив, щоб і Михайла не опустив. Михайле, Михайле, зойкнула нараз Марія, мов уколена. Дитино моя, серце моє, за що відривають тебе від мене? За що садять у ярмо? Що будемо без тебе діяти? Що пічне земля без тебе? Як то сонечко, так зайдеш ти для нас, а я розіб'юся. Жаль за тобою виссе мою кров і побілить моє волосся. Михайле, Михайле. Він підняв живо голову і глипнув журливо на неї, чи не товкла знов головою до стіни, коли жаль обхопляв її так нагло, як тепер, коли пригадувала собі розлуку із своїм любимцем, чинила се майже за кожним разом, а вона була вже слаба й немолода, але цим разом вона не робила того, вона лише заводила й нарікала, а там, може, й заплаче знов. Похнюпив голову, як перша, на груди, зморщив болісно чоло і клепав перед собою дальше мовчки косу, ба ще пильніше. Вона не вмовкала, то з середини хати, то на подвір'ю прокидався її голос жалісно, все нарікала. Від часу до часу здіймалася її худа права рука і грозила комусь удалині. Відтак настала ніч, ясна і тиха, найшла обох, як спочивали кожде в глибокій тишині в темній хатині, з їдовитим горем у серці, безсонно.